Бути лікарем – відповідальна справа. Пан Ігор, котрий працює хірургом у Виноградівській районній лікарні, знає про це не з чуток. Каже, що хірурга робить його оточення та його помічники, тож кожна вдала операція – заслуга усього персоналу. У роботі виноградівського хірурга були дуже складні випадки, коли лише команда та професіоналізм допомагали врятувати людське життя.
Найважчий випадок, очевидно, був пов'язаний із ножовим пораненням серця у пацієнта, якого привезли <clears throat> у лікарню. І завдяки, ну, як кажуть, ситуація вдало склалася. Всі спеціалісти, які потрібні були на той час для проведення невідкладного оперативного втручання, були на місці, і хворого вдалося спасти.
Саме таких професіоналів своєї справи до Дня медика привітали керівники Закарпатської обласної адміністрації та обласної ради. Окремі лікарі отримали відзнаки за розвиток краю. Доповідачі наголошували на важливості медичної реформи, забезпечення лікарень обладнанням та виховання нового покоління медиків. У виступах йшлося і про окремі проблеми медичної галузі, зокрема і про дефіцит людського співчуття.
Найбільш дефіцитним продуктом є серце, душа, розум та знання наших співробітників. І ми, як працівники освітяни в системі охорони здоров'я, в системі освітянських послуг, намагаємося зробити все для того, щоб наші випускники, наші молоді лікарі поповнили лави і своїми вчинками, своїми діями, своїм професіоналізмом показали все найкраще для того, що існує на саме медицина.
Святковий настрій та відчуття медичного свята були присутні і у приміщенні обласної адміністрації та обласної ради. Лікарі із усієї області представили свої творчі роботи. Картини, вироби із бісеру, скла та дерева виставили на огляд громадськості. Пані Андріана, медсестра інфекційної лікарні, каже, що творячи відпочиває і забуває про всі проблеми. Над роботами може просидіти і всю ніч.
Воно буває таке, що от і кажуть, як взахльоб, да? Сів і от до 2 годин ночі можна щось попрацювати. Так. Буває таке, що не йде, буває навіть за тиждень іголку в руки не візьмеш.
Від кожного лікаря залежить людське життя. Головне, щоб для них клятва Гіппократа була не складною ношею, а життєвим кредо. Громадяни, у свою чергу, повинні пам'ятати, скільки зусиль докладають медики, щоб населення було здоровим.